Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Вирішила зробити розклад для дівчат або чоловіків, які посварилися зі своєю половинкою, зі своєю коханою людиною. Щоб дізнатися, яка справжня причина розлучення для початку, можливо, ви і до сих пір цього не знаєте. І заодно подивимося, чи імпонує цей розклад до вашої історії. Ми подивимося, чи є почуття до вас, чи є ще хтось, окрім вас. Подивимося, можливо, він буде ініціатором примирення і що вам потрібно зробити для примирення. І головне, чи є сенс відновлювати ці стосунки. Можливо, краще забути про нього і йти далі вже без нього. Так, є три варіанти. Вибирайте варіанти, які на вас дивляться. Дам трохи часу для вибору. Розклад буде дуже цікавий. Буде шість питань, шість відповідей. Так, хто не вибрав, ставте на паузу. Так, а ми будемо дивитися перший варіант, що нам підготував. Ви подивіться по своїй історії. Якщо вам імпонує цей варіант, то це ваш варіант. Тому що людей багато, історій багато, а така, знаєте, тема дуже індивідуальна і цікава. Так, будемо дивитися. Перший варіант. Так, у чому справжня причина вашого розлучення? Це саме головне. Що відчуває партнер до вас? Чи є у коханого ще партнери, окрім вас? Чи готовий він бути ініціатором примирення? Що вам потрібно зробити, щоб примирення відбулося? І чи є сенс відновлювати ці стосунки, так? Будемо зараз дивитися. Так, у чому справжня причина? Королева Пентаклей. Ну, причина зрозуміла. Тілець, діва, козаріг за знаком зодіаку, але це не обов'язково. Можливо, це знайомство було на роботі. Пентаклі можуть говорити про матеріальний достаток. У когось може програтися, як повівся на багату жінку. Ви зрозуміли, може бути або одне, або інше. Але пентаклі – це завжди гроші. Це така, знаєте, зацікавленість у грошах. Або пентаклі – це робота, можливо, на роботі. Так, що відчуває партнер до вас? Сім кубків. Так, ну, ви чомусь думали, що в нього є, чи були до вас почуття, але, знаєте, це ілюзія.
Сім кубків – це така карта, коли ми собі, знаєте, щось вигадуємо, ми собі думаємо, що є кохання. Так, чи є у коханого партнери, окрім вас? Король Пентакли, ви вже знаємо, що є. Так, є вже якась партнерка. І дивіться, все-таки карти зауважують більш погляд на гроші і достаток. Можливо, все-таки він десь зацікавився грошима. Чи готовий він бути ініціатором примирення? Ну, четвірка пентаклей, я так скажу. Мені здається, йому подобається сьогоднішнє положення справ. Він не хоче втрачати те, що він має на сьогодні. Тому він не бачить резону з вами миритися. Не потрібно йому це. Так, що вам потрібно зробити, щоб примирення відбулося? П'ятірка кубків. Перестаньте купатися у своєму горі, я вам так скажу. Забудьте про нього і йдіть вперед. Я вам хочу сказати, що коли чоловік бачить, що з ним, за ним вбивається, він взагалі втрачає повагу до другої половинки і інтерес. Покажіть, що ви можете без нього, і ви щаслива і без нього. Що він там прям такий, знаєте, принц. Так, чи є сенс відновлювати ці стосунки? Саме головне. Двійка пентаклей. Вистачить займатися нісенітницею. Скільки можна сидіти і нічого не робити? Якщо ви бачите, що він вже з другою, голову підняла, причесалася і пішла далі. Перший варіант, зрозумілий, надіюсь, не тільки мені. Якщо чоловік пішов до іншої жінки, то ще не зрозуміло, кому з вас повезло. Можливо, саме <laughs> зараз у вас почався саме найкращий період за ваше життя. І ви зможете відпочити, подумати над своїми помилками і йти назустріч своєї іншої половинки. Не з ним, а з кимось іншим і кращим. Ви зрозуміли. Варіант непоганий, можливо, ще, знаєте, не зрозуміло, кому тут повезло. Так, ми будемо переходити до другого варіанту. Що нам приготував другий варіант? Будемо зараз дивитися. Мені здається, <laughs> розклад дуже, так, знаєте, цікавий виходить. Мені він подобається. Будемо дивитися. Так, у чому справжня причина вашого розлучення? Що відчуває партнер до вас? Чи є у коханого ще партнери, окрім вас? Чи готовий він бути ініціатором примирення? Так, що вам потрібно зробити, щоб примирення відбулося? І чи є сенс відновлювати ці стосунки? Так, будемо дивитися. У чому справжня причина розлучення? Так, Верховна Жриця. Дуже цікаво. Скоріш за все, є таємниця, яку він вам не розкриває, або він і сам її не знає. Так як він, можливо, під впливом магії, можливо, хтось не хоче, щоб ви були разом. Зараз будемо дивитися, що там далі, але взагалі це таємниці. Можливо, він розкрив якусь таємницю вашу, наприклад, так? Взагалі буде зрозуміло вже, як ми відкриємо декілька карт. Так, що відчуває партнер до вас? Паж посохів. Ну, я думаю, що більш аніж пристрасть у цих відносинах і не було. Це могло б перейти б на чесні гарні відносини, але якщо ви слухаєте це відео, то видно, щось пішло не так.
Зрозуміло, так? Взагалі карта непогана, я вам хочу сказати. Це, знаєте, це коли вже йде до кохання, але ще такого кохання, такого прям, знаєте, немає. Так, чи є у коханого ще партнери, окрім вас? Помірність. На даний час у нього нікого немає. Мені здається, йому байдуже на відносини, у нього вони не в пріоритеті, я вам так скажу. Це така карта, яка, знаєте, байдуже йому. Є, немає, і взагалі йому це і не цікаво. Так, чи готовий він бути ініціатором примирення? Трійка мечів. Ви знаєте, у нього розбите серце, він у розпачі, він розчарований. Він знає, що є третя особа, і, скоріш за все, він дізнався таємницю вашу. Ви знаходитесь у паузі. Коротше говоря, все-таки кажучи, він розкрив вашу таємницю. Так, що вам потрібно зробити, щоб примирення відбулося? Десятка кубків. Покажіть йому, що він вам потрібен, якщо справді він вам потрібен. Покажіть, що ви сім'я. Робіть щось, не сидіть, не чекайте. Тому що сам він до вас, ну, не знаю, він не, він не готовий зараз до вас іти сам, в нього розбите серце. Чи є сенс відновлювати ці стосунки? Світ. Ну, сенс, ви знаєте, є. Ви самі повинні піти на примирення. Так, як у нього нікого, крім вас, і взагалі-то немає. Другий варіант спочатку для мене був незрозумілий, а потім я зрозуміла. Я зараз про таємниці. Він розкрив вашу таємницю, і це була причина вашої сварки, а можливо і розлучення. Ви маєте піти самі на примирення, тому що вина ваша, можливо, побачив вашу переписку з кимось, можливо, хтось йому щось сказав або натякнув. Ви зрозуміли, багато людей, багато історій, але я відчуваю, що ваша пара все-таки буде разом, тому що все про це говорить. Другий варіант теж такий незвичайний, цікавенький. Цікаво, чи програлося. Якщо програлося, то пишіть у коментарях, мені буде цікаво це знати. Ми будемо переходити до третього варіанту. Будемо дивитися. Так, у чому справжня причина вашого розлучення? Головне. Так, що відчуває партнер до вас? Чи є у коханого ще партнери, окрім вас? Чи готовий він бути ініціатором примирення? Що вам потрібно зробити, щоб примирення все-таки відбулося? І останнє, чи є сенс відновлювати ці стосунки? Будемо дивитися. У чому справжня причина розлучення?
Дивимося. Ой, дев'ятка мечів. Марення ревнощів. Постійне з'ясування відносин, переживання постійні. Ви не можете і не хочете один одного почути і зрозуміти. Мені здається, він просто не може вас зрозуміти. Ви як на різних планетах, і у всіх своя правда. Але я вам так скажу, ви хочете бути правою чи щасливою? Якщо щасливою, то будьте мудрішою. Це буде саме правильно. Що відчуває партнер до вас? Будемо дивитися, але взагалі, знаєте, таке нерозуміння. Може ж таке кохання пройшло і немає вже в цьому якийсь сенс. Але карта дуже така, знаєте, здається, вам дуже зараз погано, а можливо і йому також. Що відчуває? Ну, паж Пентаклей. Ну, він хоче про вас знати більше. Він шукає про вас, у знайомих якусь інформацію. Можливо, він за вами слідкує. Ця карта не говорить саме про кохання, але він до вас відноситься, скажімо так, дуже, дуже добре. Отак от. Чи є у коханого ще партнери, окрім вас? Дев'ятка кубків. Він не готовий до ще одного партнера, і для нього не при... взагалі неприйнятно мати когось ще, окрім вас. Він, знаєте, мені здається, більш такий однолюб. Він взагалі хоче зараз розібратися, що між вами відбувається. Якось йому взагалі не зрозуміло. Йому зараз взагалі не до цього, не до якихось там партнерів. Так, чи готовий він бути ініціатором примирення? О, зірка, взагалі класно, круто. Так, він піде на примирення, але трохи пізніше, чим ви на це очікували. Він насправді хоче примирення. Це взагалі, він просто думає, як з вами примиритися. Він навіть, скажімо так, це така, знаєте, карта мрії, коли людина мріє про щось. Він мріє з вами примиритися. Просто хоче, можливо, розібратися, що не так, що відбулося. Що вам потрібно зробити, щоб примирення відбулося? Король посохів. Ви також можете піти на примирення, і у вас все вийде, я вам хочу сказати. Даже дуже. Він, може, і чекає цього, щоб ви самі до нього прийшли, помирилися. Чого ні, якщо ви цього хочете, якщо ви дивитесь це відео, чого не прийти, не примиритися, тим паче, що вам погано і, можливо, і йому. Чи є сенс відновлювати стосунки? Смерть. Якщо ви готові по-іншому дивитися на ваші відносини, то, звичайно, є сенс. Якщо ви будете продовжити йти у старому руслі, то немає сенсу миритися. Або ви приймаєте, як є, якщо він вам потрібен, міняйтеся, починайте з себе. Третій варіант мені подобається тим, що вам дається ще один шанс на щастя. Зміня... Змінюйтесь вже сьогодні, не змагайтеся, хто краще. Якщо він хоче вас вести, хай веде. Якщо вам ця людина потрібна, поступіться, будьте мудрішою, зробіть вигляд, що він розумніше. Але ж ми з вами знаємо, хто розумніше, правда? Я вам всім дякую за перегляд відео, за те, що ви довіряєте мені. Якщо я вам змогла хоча б трохи допомогти і дати гарну пораду, то мені буде дуже приємно. Я вам всім бажаю примирення, хто хоче цього. Я бажаю вам тільки щирих, гарних відносин. Будьте мудрішою, будьте для нього самою кращою.
І, як завжди, підписуйтесь на мій канал, щоб отримати сповіщення про нове відео. Всім гарного дня!